Вони в основному то не Він просто тухне. Тобто Повністю світло відключається, несудно. Від в деяких випадках може він легенький вибух бути, це коли в батареї попадає. Mm. Так він падає, в основному на землі він згорає. Почалось повномасштабне, пішов сам воїнкомат. Я командир МВГ номер 1 Працюємо по повітряним цілям, в основному в нічний час доби, в основному це зала. Суперками. Вони засвічуються, вони включають зум. і Бачимо в небі ліхтарик. Давай, стараємося, працюємо кожну ніч пощі. Дивимося, де вони літають, і ми стараємося висунутись іменно в то місце. Зробити все для знищення його. Всіх є шанс. Головне не боятися стріляти. Треба працювати, і результат буде.

детали. Вот шляп. Вот гулять. Вот детали. Работа супер. Романтика каждый день.